Ми астронавти місії NASA Артеміда два і зараз готуємось до польоту навколо місяця, який відбудеться наступного року. Запитуйте нас що завгодно. Місія Артеміда два стане першим польотом навколо місяця за останні п'ятдесят років. Цей десятиденний політ стане першим випробувальним запуском з людьми на борту нашого космічного корабля «Оріон» та ракети Space Launch System, що стартує з космодрому в Флориді. Артеміда два не приземлиться на поверхню місяця, однак вона допоможе нам підготуватись до місії Артеміда три та майбутніх програм, які забезпечать довгострокове перебування на місяці з метою досліджень та наукових відкриттів. Ми четверо астронавтів, які полетять на Артеміді два, і наш головний офіцер з навчання. Готуємось до цієї місії з червня дві тисячі двадцять третього року. Одного дня ми можемо відпрацьовувати процедури відновлення на симуляторі космічного корабля в Тихому океані, а іншого літати на літаках Т тридцять вісім, щоб випробувати силу гравітації, яку доведеться відчути під час запуску та приземлення. З літа минулого року ми здійснили чимало, але нам ще багато чого треба встигнути за наступний рік, щоб підготуватись до польоту на місяць. Це ми. Рід Вайзман, астронавт NASA, командир корабля Артеміда два, Віктор Гловер, астронавт NASA, пілот Артеміда два, Крістіна Кох, астронавт NASA, спеціаліст місії Артеміда два, Джеремі Гансен, астронавт Канадського космічного агентства, спеціаліст місії Артеміда два, Джекі Махафі, головний спеціаліст підготовки Артеміда два. Агоу, що було вашим особистим стимулом стати астронавтом? Соціальна робота, любов до математики, конструювання та командних видів спорту. Ці речі привели мене до військової служби, а військова служба привела мене до бажання служити своїй країні, а також людству. А ще я слухав, як Пем Мелрой розповідала про свою місію, а передусім про свій екіпаж на конференції для пілотів-тестувальників. Скільки часу ви проведете в польоті навколо місяця і скільки з цього часу вам дозволено просто милуватись краєвидами? Ми перебуватимемо в безпосередній близькості до місяця протягом багатьох годин, але найцікавіша частина – це ті сорок п'ять хвилин, коли ми будемо на протилежному боці місяця і втратимо зв'язок із Землею. Ми цілеспрямовано і методично фіксуватимемо зображення місяця за допомогою нашого фотообладнання, але як команда ми також зробимо паузу, щоб просто насолодитись ним і побути людьми. У бейсболі тренування в клітках і відбивання м'ячів під час розминки можуть підготувати мене до гри до певної міри. Проте в реальній грі все відчувається по-іншому. Завдяки тренуванням у мене розвинена м'язова пам'ять і чуття часу, але тиск і атмосфера, що панує навколо, викликають зовсім інші переживання, коли настає час виходити на поле. Як ви загартовуєте себе для справжньої гри? Чи є якісь ментальні вправи, які допомагають вам у цьому? Наша підготовка Передбачає повну готовність до звичайних операцій, аварійних ситуацій та базові знання про обладнання, що знаходиться в апараті. Але, як ви зазначили, ніщо не підготує вас до того, щоб підійти до повністю заправленої ракети і піднятись на ліфті на висоту вісімдесят три метри, щоб потрапити на борт. Ми літаємо на літаках Т тридцять вісім, щоб навчитись приймати швидкісні рішення на межі життя і смерті. Ми працюємо разом і будуємо глибоку довіру між екіпажем та керівництвом місії. Я виявив, що коли сідав в Союз під час свого першого запуску, після того як пристебнувся до крісла, я відчутно заспокоївся і в голові все прояснилось. Це дуже нагадує початок гри з високими ставками. Нервуєш перші кілька хвилин, а потім цілковита концентрація. Як забезпечити повноцінний сон на такій місії? Відпочинок необхідний для безпечної та успішної роботи, але ви, друзі, будете знаходитись у стані гіперстимуляції. Чи дають вам снодійне в малих дозах, щоб допомогти вам відключитись і заснути? Відпочинок і сон дуже важливі як для нас, членів екіпажу, так і для організації польотів в цілому. Хоча ліки можуть бути важливою частиною адаптації та підвищення ефективності роботи в космічному середовищі, я вважаю, що основним способом забезпечення повноцінного сну є культура планування часу, відпочинку та сну, а також повага до нього з боку наземних команд та центру управління польотами, які не перериватимуть сон у визначений час. Чи готуєте ви щось особливе для останньої трапези на Землі перед відправленням у космос? Так, дивовижна команда кулінарів, яка живе з нами в кают-компанії астронавтів в космічному центрі Кеннеді, готує для кожного члена екіпажу окрему особливу страву. Я ще не вирішив, що виберу для своєї останньої трапези на Землі перед запуском, але знаю, що це буде щось смачненьке. Яка частина місії, на вашу думку, буде найскладнішою для членів екіпажу? Тобто в якому режимі ви найчастіше кажете «мені необхідно вивчити всі ці процедури вздовж і впоперек»? Я вважаю, що перші двадцять чотири години будуть найскладнішими. За цей час ми маємо зробити чимало, і цей період також буде критично важливим, оскільки ми вперше оцінюємо всі системи, приймаючи рішення про те, чи зможемо ми запустити двигун, щоб відправитись на місяць, чи ні. В цей час ми також маємо виконати захоплюючий тестовий політ, де вручну керуватимемо космічним апаратом, щоб відпрацювати операції зближення з другим компонентом нашої ракети після його відокремлення, але до його відльоту. Цей тест допоможе зрозуміти, як Оріон впорається з майбутніми стикуваннями. І загалом в цю мить буде дуже важко відірватись від ілюмінаторів, адже ми будемо на екстремально високій еліптичній орбіті над Землею, з якої відкриватиметься неймовірний і феноменальний краєвид, якого не бачили людські очі вже понад п'ятдесят років.
Чи дозволено вам слухати музику під час місії? Якщо так, то що ви будете слухати? Безумовно, у нас є дуже крута тенденція, яку ми почали розвивати ще в епоху космічних шатлів. Це так звана музика для пробудження. Я в захваті від цього тонкого зв'язку між землею, включно з нашими сім'ями та екіпажем в космосі. У нас ще немає плейлиста, але я припускаю, що він буде досить еклектичним, починаючи з музики для засинання і закінчуючи музикою для фізичних вправ у швидкому темпі. Сподіваюсь, що в якийсь момент ми послухаємо Fly Me to the Moon Френка Сінатри. Чи візьмете ви з собою в політ якусь особливу особисту річ? Сподіваюсь, що так. Якщо мені дозволять вага і об'єм, я б із задоволенням взяв з собою свою біблію з фотографією моєї сім'ї, заправленою під обкладинку. Як ви зупиняєте ортостатичну гіпотензію, повернувшись додому? Чудове запитання. Ми носимо те, що називається одяг від ортостатичної непереносимості, тобто обтягуючий одяг, який комфортно огортає ноги і нижню частину тулуба, злегка стискаючи їх. Він підтримує важливий кровообіг у верхній частині тіла та голові, допомагаючи запобігти відтоку крові до нижньої частини тіла, коли ми вперше стикаємось з силою тяжіння в положенні стоячи. Це важливо, адже в умовах мікрогравітації тіло спочатку втрачає воду, тому загальний об'єм крові при поверненні на землю зменшується. Яка ваша улюблена частина тренувань і чого ви всі найбільше чекаєте в ході місії? Я впевнений, що улюблена частина тренувань екіпажу Артеміда два – це коли ваш покірний слуга ховається в кутку під час занять і робить таємничі нотатки в своєму маленькому блокнотику. Гаразд, може не таємничі. Я записую всі запитання та зауваження, що виникають і на які нам потрібно знайти відповіді. Це наша перша місія. Але моя улюблена частина навчання – це спостерігати за прогресом від першого знайомства з чимось до його подальшого застосування. Симуляції – це дуже весело, адже це торбинка завдань і несправностей. Треба витягнути з усього, чого вони навчились раніше, потрібне, і застосувати його до конкретної ситуації, яку їм поставили. Це один із способів зрозуміти, що ми виконали свою роботу, підготувавши екіпаж до безпечного та успішного виконання місії. Як ви долаєте клаустрофобію, коли перебуваєте в космічному кораблі? Мені пощастило, що я мав можливість пожити на кількох різних авіаносцях протягом приблизно двох років свого життя. День, проведений на кораблі Crew Dragon, і сто шістдесят сім днів на Міжнародній космічній станції. Все це дуже добре мене підготувало. Незважаючи на те, що космічна станція дуже велика, індивідуальний модуль, в якому ти перебуваєш, це все, що ти бачиш, коли працюєш на борту. До того ж, люди, яких ми наймаємо на цю роботу, спокійно почуваються в невеликих приміщеннях та інших некомфортних ситуаціях.
Який аспект місії найбільше викликає у вас захоплення? Для мене найбільше задоволення – це спостерігати і слухати, як інші члени екіпажу розглядають Землю здалеку і місяць зблизька. Це те, що мене найбільше захоплює. Саме ці речі привносять людський фактор у місію, і вони є однією з фундаментальних причин, чому ми займаємось дослідженнями. Що б ви порадили дітям, які хочуть стати космонавтами? Мені завжди подобається, як молодь думає про майбутнє. Моя найголовніша порада дітям, які хочуть стати космонавтами: дозвольте цій мрії привести вас до пошуку того, що ви любите робити, і займайтесь цим з усією відданістю. Ідіть ва-банк. Це, можливо, зробить їх художниками, музикантами, спортсменами, інженерами, науковцями, лікарями чи вчителями. Я знаю напевно, що якщо вони будуть займатися улюбленою справою, то у них будуть найбільші шанси втілити свої мрії у життя. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А чи хотіли б ви полетіти на місяць? Напишіть в коментарях.